Доброго дня! Поговоримо сьогодні про матеріали для пошиття бюстьє. Цього разу вже так прицільно. Які ж ми матеріали можемо використовувати для основи бюстьє? Основа бюстьє – це мається на увазі саме пояс бюстьє, от та його частина, яка дає нам основну підтримку. Частина підтримки у нас йде на пояс, так як він пошитий конструктивно, має фізичну функцію, крім ще і естетичної. А інша частина підтримки йде на чашку і бретелі. Тобто ми маємо все врахувати і скомпонувати в одному виробі. Тому тут дуже важливо вибрати саме основний матеріал. Для пошиття бюстьє можна використовувати кілька видів матеріалу. Перший матеріал, це всі його знають, це така корсетна сітка. Вона зовсім трошки тягнеться в одну сторону і абсолютно не тягнеться в іншу. І її якраз використовують в ту, в яку вона не тягнеться. Тобто це буде такий плотний пояс, який має або нуль прибавку на свободу облягання, або навіть від'ємну прибавку, тоді це буде з утяжкою варіант. Я пропоную для того, щоб пошити бюстьє, щоб в ньому можна було дихати і якось більш комфортно почуватися, ці всі матеріали для пошиття компонувати між собою. Один із дуже вдалих матеріалів для пошиття корсетних виробів — це є якраз така сітка, вона називається в магазинах, вона називається сітка-утяжка. Це дуже плотний такий матеріал, він трошки схожий по структурі на корсетну сітку, але має в своєму складі еластан і має таку розтяжимість до 10%. Ми нарахували його таким дослідним шляхом, виміряли просто. Ця сітка, плотна утяжка, вона забезпечить нам не тільки підтримку і якраз отой функціонал, якого ми хочемо отримати від виробу, але і дасть нам певний комфорт при експлуатації виробу. Тому що якщо виріб некомфортний, а особливо якщо це білизна чи якісь такі елементи сукні, які замінюють нам білизну і виконують її функції, то можна сказати, що це виріб, що ця сукня чи ця білизна, вона не буде носитися абсолютно, тому що вона не виконує свої функції. Тому один із найкращих матеріалів якраз є оце така сітка-утяжка. Вона плотна, вона еластична, вона гарно облягає, вона гарно оброблюється, вона можна дати нам саме виконати саме ту функцію, яку ми від неї хочемо. Ще є такий матеріал, який називається сітка, вона називається в народі серед швейних майстрів шкіра ангела. Це така сітка, Сіточка білизняна, але вона не зовсім така тоненька і не, як говорять, soft and mesh, вона не така. Оце сітка, яка така дуже легенька, дуже така драпірується гарно, дуже вона така приємна до тіла, але вона нам для корсетних виробів абсолютно не годиться. Це на звичайну білизну, так, будь ласка, але тут я також би ще маю до неї питання в цьому плані. Тому вибираємо сітку, яка має пружність і яка має щільність. А хоч корсетні вироби, вони вже самі про себе говорять, що це корсет, що це така жорстка підтримка, але вони також можуть бути комфортними, як друга шкіра. І наша задача якраз пошити саме такі вироби, щоб коли жінка вдягає білизну чи вдягає сукню, щоб вона почувалася комфортно, щоб вона не відчувала цю сукню на собі як тягар. Звичайно, можна ще якісь інші матеріали використовувати у пошитті корсетних виробів, це точно, абсолютно точно, але я для себе обрала такі, пропоную вам також до цього прислухатися, спробувати саме такий варіант. Що нам ще потрібно? В якості основного матеріалу для чашки ми обираємо також, я завжди беру поролон. Поролон білизняний – це такий дуже тонкий пластичний матеріал. Нам зробити дуже гарну форму чашки, а при цьому буде тоненька і не важка в носці, тобто вона не буде сприйматися як ці формовані поролонові чашки з пушапу, вони прямо мають дуже пристойну вагу, що відчувається на тілі і дуже втомлює. Поролон білизняний – це достатньо комфортний матеріал, ми його використовуємо для того, щоб пошити чашки для бюстів, бюстгальтерів, суконь і так далі. І, в принципі, в якості оздоблення стану і чашок ми можемо використовувати, в принципі, будь-що. Я буду використовувати еластичне мереживо в тон. Це буде бюстьє, такий корсетик до талії, і він буде білизняний базового кольору. Що стосується обробки, ми використовуємо тунельну стрічку для кісточок для чашки. Вона ворсова з двох сторін і прошита з однієї сторони. Можна взяти ту, яка прошита з двох сторін. Нам потрібна ще тунельна стрічка для кісточок, які йдуть по стану, підтримуючих кісточок. Вона іншого формату, це можна подивитися, все про тунельки є окреме відео, і там я пояснюю, яка тунелька для чого підходить. Обов'язково нам знадобиться оздоблювальна резинка, саме станова. Про резинки також є окреме відео. Знадобиться нам бретель.
Нам потрібно до бретелі ще колечки перетяжки, в розмір обов'язково і в тон. Що стосується кольорової гами, то тут всі вільні обирати саме ту кольорову гаму, яка вам подобається. Немає нічого обмеженого в дизайні абсолютно, і можна обирати на свій смак те, як ви бачите, що це красиво. Для застібки я взяла крючки, стрічку з крючками-петельками. Вона у мене на метраж, я відріжу, скільки мені потрібно. Я ще, може, буду використовувати оздоблювальну резинку саме тоненьку, яка використовується здебільшого для трусів і для таких тонких робіт. Нехай буде, подивлюся, може буде потрібно мені. І потрібні ще кісточки. В якості підтримки в стані я буду використовувати кісточки китовий вус, це пластикові кості на метраж, відрізати скільки мені потрібно по довжині і вставляти саме в цю тунельку. Потрібно буде дуже чітко прошивати, або ж, може, я пошукаю трошки вужчу кісточку, бо вона йде чітко в розмір до тунельки. І, звичайно, кості під чашку. Кості під чашки, вони будуть вставлятися в ворсову тунельку. Ось це і весь набір. Ще раз повторю, нам потрібен основний матеріал, нам потрібна корсетна сітка в якості додаткового матеріалу стабілізуючого, нам потрібен білизняний поролон, в якості оздоблення я використовую мереживо. У нас є два види тунельних стрічок, у мене є ще два види резинок оздоблювальних, є бретель, є застібка і є фурнітура. Фурнітура – це для бретелі колечки перетяжки, це кісточки під чашку і це кості на метраж для стану нашого бюстьє. Ось і весь набір.